Десятої штурмової бригади, де добровольцем служить випускник.
Я хочу подякувати усім викладачам, і ми вам дякуємо. Я дякую від імені всіх студентів, від себе особисто за ваші знання, які ви надали, за ваш досвід та нелегку працю. І незважаючи на всі обставини, які відбулися за ці чотири роки, ми всі вчилися, пари всі проводилися, ми займалися онлайн, очно, ми вчилися і ми отримали ці знання. І я дізнався таку цитату Йогана Вольфганга фон Гете: «Недостатньо тільки отримати знання, їх треба застосувати. Недостатньо тільки бажати, треба діяти». І я щиро дякую викладачам, які нас навчили і застосовувати знання, і діяти.
Ми пліч опліч ішли цим залишиться протягом нашого життя.
Компанії, і викладач, і
Вступили у двадцятому році до підстава того, щоб сьогодні ви отримали.
кілька таких.
Студентом-бакалавром Навчально-наукового інституту соціально-гуманітарного менеджменту Національного університету Острозька академія. Журналістики та піар-менеджменту, кандидат журналістики, гості, батьки та продовжуючи традицію Альма
Острозьку академію потрапили академічні, не поспішали.
готуватися до
Андрій.
Відтоді, коли в академії викладалося сім вільних наук, наш університет виховував еліту української нації, виховував провідників, відомих культурних, громадських діячів, гетьманів України, митрополитів і багато інших відомих особистостей. Гасло сьогоднішньої відродженої Острозької академії є «Традиція, що творить майбутнє». Ви наше майбутнє, шановні градуанти. Я хотів би вам дійсно побажати пам'ятати завжди, що ви є частинкою Острозької академії, частинкою цієї нашої дружньої великої родини. І хотів би, щоб будь-де ви себе знайдете в майбутньому, щоб ви пам'ятали про ці цінності, про ці моральні і духовні принципи, які ми тут сповідуємо в Острозькій академії. Адже саме ви і є та еліта, яка буде будувати, яка вже будує і буде будувати ту Україну, ту омріяну незалежну, суверенну, демократичну Україну, яка по праву стала і далі буде ставати повноправним членом об'єднаної Європи та світової спільноти. Віват Острозької академії!